Добрий день, друзі! Сьогодні ми будемо солити толстолоба. Ось я купив одну рибинку, порізав, промив, ось вона лежить, стікає. Так, що нам треба? Лоток. Наливаємо туди води. Кидаємо одразу лавровий листочок. Так, і ой, коріандр. Беремо. Коріандр треба трошки роздавити. Ось я беру отак от і просто стаканом придавлюю. Так, коріандр будемо сипати на кожний кусочок. Тоді що ще? Часник. Часник дрібненько порізати. Цибуля. Цибуля просто кільцями наріжу. Ще нам нужно буде перець. Перець так само треба буде роздавити. Ну, я буду давити. Ось у мене є перечниця. Тоді що? Цукор, сіль, чи наоборот, ну неважно. Е, оцет і олія. Так, що по інгредієнтам? Ось на одну таку рибинку, це була така кіло півтора, така. Треба нам буде солі дві ложки, отаких от, цукру ложку, олії, е, олії дві ложки, ну можна три так зверху, щоб тільки покрили. Оцет ложка, перцю, ну перцю так, трошки там щепотку отак от, небагато. Ну, я буду давити небагато. Коріандру теж так, ну пів чайної ложечки можна. Одна цибулина і штука три зубочка часнику. Ну, на, власне кажучи, все. Ну, я не буду вам показувати, як я там мажу все. Тоді, е, коротше, зніму, що вона вже в мене лежить. Як вона лежить. Так, у нас все готово. Ось дивіться. Ось нарізав цибульку, чесничок, коріандр роздавив. Тут уже розмішав е, вода, уксус, сіль, сахар. Так, і будемо вкладати ось кусочки толстолоба. Так, легенько так от коріандром якби змощуємо і вкладаємо. Коріандр обов'язково, бо якщо його не покласти, то буде запах болота. Ну, річкової риби, коротше. Так, поклали. Зверху кладемо такий нетовстий шар цибулі. І трошки притрусимо чесничком. Так, поїхали далі.
Так, так само. Коріандр ось кладемо. Так. І все так само. Ось, намазали, вкладаємо акуратненько. Цибулька, цибулька, чесничок. Отак кладемо сюди і все по-новому. Так, ага. Щось у мене коріандру трошки не вистачає. Зараз я, у мене тут він недалеко. Ось він. Я добавлю трошки. Так. Роздавив. Обов'язково, щоб він дав запах. Бо як цілий, він буде не такий. Так. Порядочок. Ось, власне кажучи, майже все. Так, цибулька. Цибульки не жаліємо. Сипемо скільки треба. Тут у мене чесничок от ще. Так. І цибульку всю. Так. Є. Тепер треба знайти кришку, ну у мене там є кришка така, менша по розміру, чим оце. Накриваємо і придавлюємо для того, щоб воно втопилось. Отак от. Так, гніт, коротше, кладемо зверху, отак поливаємо олійкою. Ну, десь так, може з ложечку, щоб тільки воно покрилось. Ну і все. Я не буду показувати, як гніт класти. Ви самі, що там у вас є, розумієте. Оце на цьому і все.